І ось саме якір. Можливо, вам здається, що він невеликий, але це зовсім не так. <laughs> Зараз я до нього підійду, щоб ви просто, у вас була можливість зрівняти. Ха-ха, я ще так можу вам показати. Ось, бачите? Явно не піднімемо. <laughs> Чи тільки я бачила кицю? Ось так. Да, він, звичайно, величезний. Не тільки діти, але й дорослі. Наприклад, я хочу полазити, подивитись по зрівнянню зі мною. Ось я <laughs> метр, метр сімдесят. Бачите, він навіть тут вищий.